Ну і тепер попробуємо, як з кропивою справитися. Тут головне не зловити ніякого камінця. Ну, я думаю, справляється без проблем. Пишіть, що ще покосити цим диском. Як можете побачити, косить він досить дуже непогано. Йдемо ще зараз там трошки буранів якихось якось чистотіл. О, там дика кропива якась. Чи як воно, чи глуха кропива. А ну, тут я лескою пробував. Тепер цим попробую. Ось о, такі о буранчики. Ну, як бачите, коси непогано. Це не бензо, це електрокосарка, показую. О, акумулятори, електрокоса. Чесно, мені вона більше подобається, як бензо. Якщо маєте таку електрокосарку по чеснокові, можна і без бензу обійтись. По крайній мірі для хати, якщо там е, худобі сто гектарів не косить, для хати вполне їй хватає замість бензу. Даже з каністровим диском. Ну все. Зараз ще попробую вчепити метальовий диск. Пробуємо косити нею патики. Чи буде воно брати, чи не буде. Кому цікаво, десь наступний відос.